У селищі Кухарі Житомирського району внаслідок бойових дій в Україні багато людей втратили своє житло і важко переживають своє горе. Служителі-місіонери Київської церкви «Благодать» та волонтери благодійного фонду «Тепло» допомогли місцевим мешканцям відбудувати свої оселі, і наступним кроком стало відкриття нової місцевої церкви, де кожен тепер зможе отримати допомогу в цей нелегкий час, подякувати Богові, почути проповідь Євангелія, а головне – спасти свою вічну душу.
В нашій країні відбувається війна, і ці такі події жорстокі, вони стали причиною того, що ми тут. Ніколи би в житті я не подумав, що можу бути десь в ваших, в вашому районі чи у ваших селах, але е, оця війна, яка прийшла, вона от змінила плани нашого життя. Коли тут відбувалися бойові дії, ми своєю громадою, церквою Благодать, е, допомагали людям, які страждали від війни в Ірпіні, в Бучі. І коли звільнилися ваші села, ми в перші же дні приїхали сюди і почали спілкуватися з людьми. Ми допомагали чим могли, і з багатьма з вами ми подружилися і вже знаємо один одного. І ми рішили, вирішили зараз провести з вами таку зустріч, підсумувати цей рік, поспілкуватися, помолитися разом нашому Господу, бо ми всі люди віруючі, так? Провести молитву за Україну, молитву за наших захисників.
На служінні людям розповіли, як важливо робити добро, знати, що Бог поруч, навіть у самий важкий час. Активний волонтер з початку повномасштабного вторгнення Ігор Чумак допомагав на прифронтових територіях. Служитель згадав, через які випробування довелося проходити, щоб у зруйнованому селі Кухарі допомогти людям, яким нема де жити, надати поміч тим, хто постраждав під час бойових дій.
Ми з друзями нашими, як дізналися, що маємо можливість, маємо можливість вже їхати до вас, вести допомогу, вести щось, що ми мали. Ми під'їхали до мосту, він був підірваний, і ми не могли до вас, ви це все знаєте, не мені вам розказувати, що у вас відбувалося тут. Ми під'їхали до мосту двома бусами, ми так хотіли попасти до вас, щоб ви розуміли, що потрібна допомога. Ми не знали, що тут відбулося, яка саме ситуація, але ми під'їхали, міст підірваний, ми не можемо до вас доїхати. І нам пояснюють, щоб якось до вас доїхати, треба поїхати дуже, дуже якимись об'їзними шляхами. І ми їхали, дорогі друзі, ми їхали, ми їхали майже три години. Ми їхали по посадкам, по полям. Потім нам військові говорять, ви не уявляєте, куди ви саме їхали. Ми не знаємо, ми не навчені. Ми не знаємо, що залишились міни, Що залишились певні пастки, що ми могли підірватися, тому що ми загружали в пісках. Але оце бажання, я вам не говорю зараз, знаєте, почуйте мене правильно, я не говорю, що ми якісь особливіші люди, що ми якісь найкращі. Ми говоримо зараз з вами, що коли Господь торкається нашого серця, вас то є тут. Я вірю, що ви прекрасні люди і ви робите добрі справи. Але я хочу, щоб ми розуміли, в кого, в чиє ім'я ми зібрані, чого ми це робимо, тому що Господь Бог є в наших серцях.
Перше служіння супроводжувалось розгортанням значної кількості цікавих локацій. На вулиці навколо молитовного будинку місцеві діти могли гарно провести час, покататися на горках, пограти в настольні ігри, відвідати аквагрим, насолодитися солодкою ватою та попкорном, а найголовніше – почути Євангеліє. Наприкінці служіння пастор церкви «Благодать» Андрій Мартинов розповів, як важливо кожному прийняти Бога у своє серце.
Віра в Господа – це відкрити своє серце для Нього, сказати: Господи, я запрошую Тебе в моє серце. Я хочу, щоб я був храмом для Бога живого, тому що Бог сказав, Він, Він не живе в таких стінах. Він не живе в церквях, в таких мається на увазі церквях, будівлях з куполами чи без куполів. Він каже, ви храм Бога живого. І сьогодні вся боротьба, можливо, якщо ви не знаєте, свято місце пусто не буває, це мається на увазі твоє і моє серце. Це не якесь здання, не якесь приміщення, не якась будівля, це наше серце. Іде боротьба сьогодні. Чи Бог буде жити в твоєму серці, чи диявол буде жити. Бог сьогодні хоче вимити твій і мій дім. Він хоче вимити сьогодні тебе і мене. Він хоче очистити, освятити. І написано в Слові Божому, якщо ми з вами не народимося згори, не народимося від Духа Святого, від води, ми не можемо з вами бути в Царстві Божому. Зрозумійте це, мої дорогі. Зрозумійте. І Бог каже, в мене є про вас наміри хороші, наміри добрі. І я хочу вас благословляти. І я, і я кажу вам, шукайте мене всім серцем. І Він каже, хто буде шукати мене всім серцем, я дам тому знайти мене. Знайти і знайду, і прийду до вас, і буду жити в ваших серцях. Це важливо нам сьогодні розуміти.
В планах служителів церкви «Благодать» і надалі допомагати всім, хто потребує допомоги. Головне, щоб люди усвідомили свій неправильний, попередній, гріховний спосіб життя і прийняли свідоме рішення жити по новим стандартам Небесного Царства Ісуса Христа.